Вітаємо вас, глядачі нашого каналу, а ми продовжуємо спілкування з адвокатом стосовно кредитних питань, які виникають у родичів, залежних людей. І у нас сьогодні така рубрика «Задай питання адвокату», так? Ми зібрали найчастіші, найактуальніші питання, які виникають у родичів в групі в Telegram, яку ви зможете знайти за посиланням в описі профілю. І підібрали ці запитання і будемо зараз задавати їх вам. Дивіться, є таке явище, як онлайн-кредити. Типу, не виходячи з дому, хлопці там фотографірують, фотографують свої дані, паспорт, кілька сторінок, там ідентифікаційний код, що вони там ще роблять. Тобто, ну, і їм на карту скидаються кошти, в принципі. І наскільки це взагалі, от, наскільки такі кредити їх взагалі там потім, ну, це ж не заключається ніякий договір, там не підписується ніякий документ, як воно взагалі це відбувається і що з цим робити?
Відбувається все наступним чином. Людина підтверджує свої дані шляхом того, що вона, їй відправляється відповідний код, і вона його вводить, це є ніби як договір оферти такий. І людині кошти заходять на карточку, тобто підтвердження того, що вона отримала дані документи. Але зачасту за такими кредитами дуже рідко фінансові установи подають до суду. Вони все ж таки намагаються вирішити в позасудовому способі. Вони віддають або колектори телефонують, або самі телефонують і просять заплатити даний кредит. Дуже часто вони ще роблять, щоб не, не гратися з такими кредитами, вони їх просто продають іншій фінансовій установі. Це вже буде тоді письмовий документ, інша фінансова установа вже тоді нараховує пеню, штрафні санкції і може подавати до суду. Таке явище є, але кожну ситуацію потрібно розбирати окремо. Чи дійсно ця людина це зробила, чи дійсно на її карточку зайшли дані кошти, чи дійсно та сума, про яку вони говорять. В даному випадку я би радила, якщо ви все ж таки оформляєте онлайн-кредити, то бути обережними, тому що якщо ви взяли дві тисячі гривень, то і у вас має бути заборгованість тіло кредиту дві тисячі гривень. Дуже часто а, така є судова практика, що визнають недійсними деякі пункти кредитних договорів, а саме коли є додаткові платежі комісії за обслуговування рахунку. В даному випадку такі пункти визнаються недійсними, ця комісія може складати більше половину заборгованості, тому що кожен місяць, кожен день вони нараховують якусь комісію. Різні є випадки, тому потрібно дивитися, який це був договір. Якщо, звісно, це онлайн-кредит, ніхто вам ніякого договору не присилав. Ви мали з ним ознайомитись на їхньому в кавичках так, сайті, і шляхом направлення коду ви підтверджували, що ви ознайомлені з умовами договору, ви з ними погоджуєтесь. І на виконання зобов'язань ви їм надавали свою, номер своєї банківської карточки, куди вам зараховувалися кошти.
Угу. Добре, дякую. Е, я більш тут уже більше не, не питання, а така констатація факту, можливо, ви прокоментуєте. От часті випадки бувають такі, що е, це більше стосується цих е, таких кредитних спілок, цих мілких. Е, і що якийсь час вони там, колектори, кредитори, вони намагаються там пробитися до рідних і, відчуваючи те, що там не дає ніякого результату, вони пропонують їм ну, там якісь, якби так, пониження там цього, ну, навіть не кредиту, а цих відсотків, потім вплоть до того, що виходять на те, що віддайте хоча б те, що брали. І близькі віддають там оце тіло кредиту, так би мовити. Це що взагалі, реструктуризація якась, чи це якісь...
Це не може бути реструктуризацією.
Угу.
Близькі родичі не є стороною договору. І коли вони платять гроші, ці гроші вони платять в нікуди. Ну от говорять, заплати мені гроші, да? І ми вам спишемо заборгованість.
Угу.
Ну це ж, як то кажуть, слово до діла не, не підшиєш. Є, немає ніяких гарантійних листів. Немає, реструктуризація може бути або з тою особою, яка брала кредит. Тому це може тільки заплатити і підписати договір, що дійсно буде сплачена така сума коштів і кредит буде закритий. Це може підписати тільки та особа, яка брала кредит. Якщо це зробить, все ж таки заплатить кошти родич, ну, де у вас гарантія, що кредит буде закритий, що через місяць вони вам не скажуть, ви знаєте, треба знову заплатити.
Угу. Угу.
І так буде круговорот.
Угу.
Да, бувають випадки, коли заплатили і більше до вас не телефонують. Але це може бути протягом року, але через рік скажуть, воно знову вилазить.
Угу. Воно вилазить, да?
Да, тому я би цього не радила робити.
Угу.
Дуже часто бувають такі випадки, і було так, що банк, наприклад, <clears throat> визнають його банкротом, він продає свій кредит, потім же ж сам він звертається до суду визнати даний кредит недійсним і продає другий раз кредит. І людей зобов'язують ще по два рази платити кредит. Кажуть, от ви там, ми продали його другий раз і все. Тоді такі кредити треба дивитися по ситуації, чи потрібно платити, чи не потрібно платити, але це може бути темою вже наступного ефіру, тому що як банки Також і маленькі, і великі також запутують людей, коли змушують платити по два рази.
Угу, угу. Дуже добре підмічено, бо часто радіють такому, це прям подарок, як це так, от заплатим, скільки він там взяв, хай собі там, этот, а бачите, як воно може вилізти.
Ні, ні, ні.
Угу.
Дивіться, буває так, знову ж таки скажу, що навіть коли продали і ти заплатив кредит, потім цей договір продажу визнається недійсним, і банк перший не повертає гроші людям, а людей змушують другий раз платити. Тому в даному випадку я завжди говорю, потрібно кожну ситуацію окремо розглядати.
Угу.
Якщо ви не є стороною договору, не, не потрібно платити. Якщо виникають якісь е, сумнівні ситуації, не потрібно платити. Це ваші кошти, бережіть свої кошти, їх потрібно, ними розпоряджатися потрібно з користю і з розумом. Якщо ви платите гроші в нікуди, віддаючи, навіть не зазначаючи е, підставу для оплати, за що ви платите, ви можете записати, да, згідно кредитного договору, але ж ви маєте зазначити, хто є платником. Знову ж таки, на якій основі вам банківська установа чи фінансова установа розголошує персональні дані людини, яка є боржником. Тому не платіть. Спочатку проконсультуйтеся з адвокатом, як зробити реструктуризацію, якщо це онлайн-кредит, якщо це неважливо, чи онлайн-кредит, чи ви прийшли, звернулися письмово з заявою про надання кредиту. Якщо ваші родичі отримали кредит, ви не є боржником, ви не підписували договір поруки, платити такий кредит вас ніхто не має права змусити. Якщо вчиняються протиправні дії відносно вас, просто збережіть своє психічне здоров'я, не спілкуйтеся з кредиторами, зверніться до адвоката за допомогою. Ви також можете звернутися в правоохоронні органи з заявою про вчинення злочину. Ви можете написати заяву до Національного банку України про те, що протиправні дії вчиняються відносно вас. Але запам'ятайте, кожен повинен виконувати свої зобов'язання самостійно.
Так, погоджуюсь повністю з кожним вашим словом. Дуже дякую за відповіді на питання, по-моєму, максимально розкриті. Але, тим не менше, знаєте, є загальні питання, а є якісь індивідуальні питання, які я впевнений, що є в кожного. І навіть, ну, в кожного своя якась індивідуальна ситуація. І в мене також, як і в роботі з залежними, в мене нема одного алгоритма дій, який підходить під будь-яку ситуацію. Є багато різних нюансів, і їх потрібно також враховувати. Тому е, будемо планувати з вами онлайн-зустрічі і ефір в групі в Телеграм. Ще раз наголошую, обов'язково, щоб не пропустити, приєднуйтеся за посиланням в описі профілю, і ви там будете чекати на, на анонс, на анонс ефіру. Так, обов'язково слідкуйте там за інформацією. І Я дуже вдячний вам, Оксано. Для того, щоб отримати, можливо, по вашому також індивідуальному питанню консультацію від Оксани, адвоката, номер телефону ми залишимо. Звертайтеся за допомогою, в лікуванні залежності також звертайтеся за допомогою. Тобто ми підведемо підсумок, що для того, щоб... От я, наприклад, також так звик. Якщо в мене є якась конкретна проблема, я шукаю спеціаліста, хто мені допоможе в вирішенні цієї проблеми. Навіщо мені витрачати свій якийсь фінансовий, емоційний ресурс, там, часовий ресурс на отримання якогось досвіду, робити якісь дії, які не дають результату, якщо є люди, які можуть от повністю підсказати, що потрібно дати, як потрібно діяти, і дати дійсно дієвий алгоритм, який дасть результати. Тому наголошую на тому, що звертайтеся за допомогою до спеціалістів і отримаєте кваліфіковану допомогу, і вирішиться все ваше питання. Все можна відновити, всі питання можна вирішити з мінімальними якимись витратами і з мінімальним розходом своїх ресурсів. Дуже дякую вам. Дуже дякую вам, Оксана.
І я вам дякую.
На все добре.